На Сумщині та Харківщині спостерігається активізація російських Д Р Г. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Зокрема, одну із останніх груп диверсантів викрили в Сумській області. До протидії Д Р Г залучаються підрозділи Держприкордонслужби, Збройних сил України і територіальної оборони.
Для протидії диверсійним групам залучаються протидиверсійні резерви, відпрацьовуються різні тактики, аби а, дозволити своєчасно виявляти та знешкоджувати ворога. В службі застосовуються інженерні перешкоди, засоби контролю і спостереження за місцевістю, а також аеророзвідка. Українські захисники добре розуміють загрозу, адже диверсанти мають відповідне озброєння та екіпірування і, звісно, намагаються діяти скрито.
Іноді диверсанти діляться на кілька груп і нерідко у місцях своєї роботи вони лишають вибухові пастки, зазначають в Держприкордонслужбі.
Загроза від диверсантів йде не лише українським воїнам, а й звичайним громадянам, адже терористи можуть відкрити вогонь і по людям чи транспорту, які першими трапляються їм на очі, незважаючи, чи це військові, чи цивільні. Пильність наших воїнів залишається кожного дня, вдень та вночі та за будь-якої погоди.